Вночі російська армія вкотре атакувала Україну безпілотниками. Про це повідомили в телеграмі Повітряні сили Зе Ес У. Близько двадцять третьої повітряну тривогу оголошували в Київській, Житомирській, Херсонській, Миколаївській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Полтавській, Одеській та Харківській областях. Як написав у телеграмі очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, попередньо є влучання в Миргородському районі. Травмованих та загиблих немає. Щодо інших областей, то про наслідки нічної атаки на цей час повідомлень не було. І надвечір двічі з артилерії окупанти вдарили по Нікополю на Дніпропетровщині. Осколками поранено чоловіка та жінку. Руйнувань зазнали санаторії, приватні оселі, господарчі споруди та лінія електропередач. У Мирівській громаді понівечено аграрне підприємство, повідомив у телеграмі очільник військової адміністрації області Сергій Лисак. І двоє людей поранено внаслідок атаки на середмістя Херсона. Ворог вдарив по житлових будинках авіабомбами напередодні по обіді. За попередньою інформацією, росіяни били з літака Су тридцять чотири, написав у телеграмі керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Частково зруйновано триповерховий будинок і пошкоджено довколишні оселі. сімдесятитрирічну жінку та сімнадцятирічного хлопця ушпиталили.
А де ви в той момент були, як дізнались?
Я была... Мне соседка позвонила.
І що у вас зруйновано?
А? Вот, смотрите. Парикмахерская, магазин.
Постраждалі є?
Нет.
І також на Херсонщині ворожі авіабомби влучили у пам'ятку національного значення Кам'янська Січ. Кадри цього обстрілу з'явилися в російських телеграм-каналах. На них видно три потужні вибухи. Як повідомив виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв, один з ударів припав на кладовище запорізьких козаків першої половини вісімнадцятого століття. Поцілили і у кам'яні пам'ятки поруч із могилою кошового отамана Костя Гордієнка та в'їзними воротами Січі. За даними Карандєєва, ворог в Україні вже понівечив або зруйнував понад сто двадцять пам'яток національного значення.